Учень четвертого класу Крістіан Штефуца взяв участь у майстер-класі з сортування сміття.
Тут розказують, як потрібно берегти природу, річки. Я запам'ятав те, що не можна кидати у воду пластик, скло, бо це дуже довго розчиняється потім, і що воно дає дуже велику шкоду тваринам.
Навчали школярів сортувати непотріб волонтери з України та Угорщини, розповідає співорганізаторка заходу Анна Сабадош. Майстер-класи та екскурсії провели для учнів перших-четвертих класів.
Ми розказуємо діткам, що, що це за річка Тиса, які країни вона омиває, що потрап... що відбувається, коли потрапляється, потрапляє туди сміття і так далі. Потім плавно переходимо до того, як же потрібно сортувати сміття. Потім переходимо до того, що ми відбираємо кришечки, підходимо до е, подрібнювального апарату, там це все подрібнюємо, забираємо те, що ми подрібнили.
Після цього, каже Анна Сабадош, учні спробували виготовити із сміття нові предмети, робили це у мобільній лабораторії.
A maga a műanyag műhely szó az azt jelenti, hogy tehát műmű, vagy Plastic Laboratory-nek is hívjuk, és a, a nagyon fontos a gyerekek itt nem az, hogy bedobnak egy palackot egy szelektív kukába, mert akkor elfelejtik, hogy utána mi történt vele.
Вираз «лабораторія переробки пластику» означає мю-мю або пластикова лабораторія. Ми її так називаємо. Дуже важливо те, що діти не просто закидають пластикову пляшку в урну і забувають про неї. А тут вони із сміття отримують якусь річ, яку можуть забрати з собою.
Nem, itt végig a hulladékból lesz utána valami használati tárgy, amit el tudnak vinni magukkal, és mindig emlékezteti őket arra, hogy, hogy a műanyag azért sokkal több mindenre jó, mint egy perc után eldobni.
Ця річ буде їм нагадувати про те, що пластик можна використати повторно, а не просто через хвилину викинути і забути.
За словами співорганізаторки, такі заходи влаштовують під час міжнародного проєкту «П'ять країн, одна ріка». Це ідея угорської громадської організації «Петкупа». Крім України і Угорщини, такі екологічні майстер-класи та екскурсії проводять у Словаччині, Румунії і Сербії. В Ужгороді наступна така акція відбудеться двадцять сьомого травня на Православній набережній. Руслана Гостюк, Валерій Мікліченко. Новини на Суспільному.